Ліквідація комунальних підприємств Чернігівської міської ради, «Муніципальна варта» і телерадіоагентство «Новий Чернігів». Із такими пропозиціями виступили деякі чернігівські депутати під час наради, організованої Чернігівською міською військовою адміністрацією задля затвердження бюджету. Гроші, які витрачають на ці підприємства, пропонують передати на Збройні сили України.
Піднімали питання стосовно взагалі доцільності існування комунальних засобів масової інформації. Вже мало хто його і дивиться зараз.
Ні, ну, Ми не дивимося, тому що у нас
Просто що це? Просто в цій сфері має бути певна конкуренція.
Це приміщення, а здали б його в оренду, ми б отримували кошти. А насправді ми маємо лише видатки, в даному випадку з комунальним підприємством «Новий Чернігів», і не маємо ніяких зисків. Діяльність депутатів Чернігівської міської ради на цьому каналі не висвітлювалася від слова взагалі.
Утім, за цю ліквідацію мають проголосувати депутати Чернігівської міської ради під час сесії. Проте звучала й інша пропозиція стосовно комунального підприємства «Муніципальна варта» Чернігівської міської ради, яку можна зреалізувати без неї.
У них на посадовий оклад зарезервовано 6,5 мільйонів гривень, а на премії 2 мільйони 200. 50% премій – це, блін, дуже круто. Пропозиція ліквідація муніципальної варти.
За зарплату говорити.
Марина Ніколаївна, це все на сесії будемо.
Але пропозиція для Дмитра Володимировича скоротити фінансування уже на зараз ось цього всього, бо у них дуже великий адміністративний персонал і дуже багато грошей зарезервовано на премії. Я не думаю, що вони там такі перегружені сидіти отут в міській раді.
Зокрема, під час наради були присутні голови депутатських фракцій, начальники управлінь і комунальних підприємств.
Всі бачили, всі отримали проєкт бюджету на 2025 рік, який був підготовлений фінансовим управлінням міської ради і розглянутий на засіданні виконавчого комітету. Пройшло вже 2 тижні, да, чи більше трохи. Часу було достатньо для того, щоб вивчити.
На нараді презентували проєкт бюджету на наступний рік і заслуховували пропозиції стосовно внесення змін до нього. Таким чином, згідно з наявним проєктом бюджету на 2025 рік, найбільше планують витратити на освіту. Це 33,7% загального бюджету, на міську інфраструктуру – 22,5%. Натомість Збройні сили України за пріоритетністю лише на шостому місці.
Тільки 172 мільйони сплановано на обороноздатність. Враховуючи те, що в минулому році було сплановано біля 500 мільйонів, використано біля 300 мільйонів, а, на жаль, в цьому бюджеті, в цьому проєкті бюджету передбачено менше, ніж в 2,5 рази.
Зокрема, на бюджет на 2025 рік закладено приблизно 3 мільярди гривень. 900 тисяч – це бюджет розвитку.
На жаль, в багатьох питаннях навіть голови фракції, присутні депутати не орієнтуються.
Вони не бачили тих прихованих видатків, які начальники управління, як розпорядники коштів, приховали в своїх статтях, а в подальшому мали можливість і мають можливість використовувати на власний розсуд. Ми побачили, що є великі суми на побутові проблеми в навчальних закладах, є суми на поточні ремонти. Ми з'ясували, що ремонт закладів освіти, взагалі капітальний ремонт об'єктів міста, він здійснюється хаотично.
Під час наради також виявляється, що значна кількість грошей у бюджеті закладена на погашення боргів Чернігівської міської лікарні номер 2 перед клінікою «Фрезеніус» за вартість послуг із гемодіалізу, наданих клінікою жителям Чернігова протягом 2016-2018 років.
Саме практична допомога медична фінансування зменшена. Дуже багато грошей йде на виплату боргів, виконання рішення суду. 100 мільйонів взагалі це загальна цифра, і 40 мільйонів буде витрачено керівництвом другої лікарні в цьому році. Ці гроші могли б піти на надання безпосередньо практичної медичної допомоги, а, на жаль, цього не, відповідно цього бюджету не передбачено.
Також значну суму, а саме 132 мільйони гривень у проєкті бюджету закладено на ремонтні роботи в місті, які здійснюватиме комунальне підприємство «Чернігівводоканал» Чернігівської міської ради.
Перший пріоритет – це реконструкція водопровідного дюкеру через річки Стрижень, це насосна станція в Ялівщині. Наразі цей дюкер виведений з експлуатації. Другий пріоритет – реконструкція самопливного каналізаційного колектору по вулиці Молодіжній. Це, умовно кажучи, Малий проспект Гетьмана Полуботка, яка переходить у Малий проспект, це той район, а точніше це магазин зараз АТБ колишній Союз круговий. Там, я думаю, багато хто бачив оці провалля на стоянці автомобілів. Так от це валиться той колектор. Якщо ми зупинимо той колектор, десь 30% міста залишиться у нас без водовідведення.
Загалом, за словами начальника Чернігівської міської військової адміністрації Дмитра Брижинського, пріоритетними на 2025 рік у бюджеті мають бути підтримка Збройних сил України та населення міста. Наразі в наявному проєкті бюджету вони не в пріоритеті, тому бюджет на 2025 рік будуть доопрацьовувати.
Я сподіваюся, що в подальшому ми все ж таки підправимо цей бюджет. Ми будемо намагатися врахувати ті пропозиції, які надали присутні на цій нараді голови фракції, депутати, головні розпорядники коштів, ну, відповідно, в залежності від можливості бюджету. Те, що ми побачили сьогодні, що той проект бюджету, який запропонований начальником фінансового управління, на жаль, не відповідає тим вимогам, які мною були визначені в розпорядженні.
Ввечері 27 грудня Дмитро Брижинський у себе в телеграм-каналі повідомив про затвердження бюджету вже зі змінами в проєкті. Зокрема, збільшено видатки на підтримку Збройних сил України до 451 мільйона гривень.